Вітаю, друзі! Я хочу розповісти вам про використання віртуальної реальності для реабілітації поранених. Я багато років займаюся різними VR-проектами як режисер, а з 22-го року допомагаю лікарям використовувати VR як допоміжний засіб для реабілітації поранених. За цей час назбирався деякий досвід, ми стали краще розуміти переваги і обмеження цієї технології, і хочеться поділитися цим досвідом. І почнемо з огляду дорогих спеціалізованих VR-рішень, які зараз використовуються в Україні. Система для реабілітації верхніх кінцівок Diego. Це розробка австрійсько-американської компанії Tyromotion, яка застосовується в кількох реабілітаційних центрах.
The report contains relevant information on patient progress in an easy-to-understand format.
Класна штука, гарні відгуки від лікарів, але коштує кілька мільйонів гривень.
Tyromotion's Diego is the perfect companion for therapists in upper limb robotic
Є програма для експозиційної VR-терапії за протоколами КПТ. Це розробка американської компанії PsyTech VR. Я не пробував це вживу, але по відео виглядає цікаво. Лікар задає опис ситуації, і штучний інтелект генерує зображення 360, всередині якого опиняється пацієнт.
Generates a realistic and adjustable exposure scenario within 30 seconds. For example, a therapist can create an initial low-intensity exposure for a client with contamination fears, such as standing near a slightly untidy space.
От правда, як бути впевненим, що ШІ тобі намалює те, що треба, не знаю.
By adjusting the prompt, the therapist can then gradually increase exposure intensity, introducing a more challenging scenario, such as touching a visibly dirty surface. This step-by-step
У PsyTech VR є патент на цю технологію, але тут ми бачимо російські прізвища. Ось є VR-рішення, яке розробила українська компанія Advin VRNOW.
Метод віртуальної реальності є досить новітнім методом в Україні, методом, який використовують у реабілітації. Цей метод є ефективний для реабілітації пацієнтів, які мають рухові порушення, а також дуже ефективний для тих пацієнтів, які мають ампутації.
Цей продукт складається з VR-шолома тайванської компанії HTC, трекерів та програми для віртуальної реальності, яку створили вже українці.
В ній є різні кімнати з різними сценаріями, теж гарна річ, має медичні сертифікати, але коштує 1 800 000 гривень. Більшою складністю може бути бажання і можливості лікарів використовувати ці нові інструменти. Адже для того, щоб розібратися з новими технологіями, потрібен час, зусилля, а кількість поранених велика, навантаження шалене. І частково з цими викликами дає раду розробка американо-української компанії Aspichi, яка застосовується для психологічної реабілітації і зняття стресу.
Лис – військовослужбовець 118-ї окремої механізованої бригади, що нині воює на Запорізькому напрямку. У пункті надання психологічної допомоги він слухає медитацію та занурюється у віртуальну реальність за допомогою спеціальних окулярів. Чоловік каже, такий досвід має вперше.
Є стресові ситуації, після яких дуже важко переключитись на нормальні думки. А після проходження, після занурення в віртуальний світ став почувати себе трохи легше, краще, ну і трохи спокійніше.
Їх програму можна встановити на найпопулярніші VR-шоломи, і її експлуатація не вимагає багатьох зусиль від лікарів. Щоб отримати безкоштовний доступ, треба зв'язатися напряму з Aspichi. Вони молодці, підтримують українські лікарні. Всі посилання будуть в описі до відео. І ще хочу показати, як виглядає іспанська спеціалізована програма Recametrics для реабілітації у віртуальній реальності. Тут теж є різні простори, десь розробляється дрібна моторика рук, десь м'язи шиї, плечей. На комп'ютері чи телефоні потім можна дивитися статистику по конкретному пацієнту, замірювати стан до і після. Розробники нам написали, що вартість цієї програми 900 євро, і це без шолома. Наш досвід співпраці з українськими лікарнями будується на волонтерських засадах. Ми шукаємо шоломи по різних спонсорах, потім передаємо їх зацікавленим лікарням, навчаємо лікарів, як тим всім користуватися. І в чому ж користь? Та окрім програм, які я згадував до того, є велика кількість імерсивного відео 360, коли ти опиняєшся якби всередині відео. І додатки. Деякі платні, багато безкоштовних для малювання, скульптури, боксу, американські гірки, польоти на дронах.
Завдяки VR можна потрапити на Еверест, не встаючи з ліжка, на сніданок з астронавтами
Our weather window is too short, so we press on to the next one.
My first couple of days when I would come out of my crew quarters and have to figure out which way I was pointing and which way my feet should go and whatnot.
в космосі та на дайвінг в Червоному морі.
Константин, як у вас враження від VR?
Це, мабуть, вже мій 20-й сеанс. Точно можу сказати, що ці сеанси допомагають звільнитися від тривожних думок та покращують настрій. А також я помітив, що в мене поліпшилась координація та рівновага, бо коли ходжу на милицях, це проявляється.
Тобто не обов'язково.
Да, мені не сподобалось те, що там це англійська мова і російська.
Мгм.
Туди треба додати українську мову, і да, в очках інтересно, на телевізорі такого не побачиш, як і в очках.
Мгм.
В очках можна подивитися комфортно концерти, відеоролики і уривки з кіна.
Мгм. Тобто ви були присутні на якомусь концерті, музику слухали?
Так, да, я дивився і концерт, і уривки з кіна, і також ж були і мультики.
О, це чудово, прекрасно.
Зазвичай у відео 360 ви себе не бачите, хіба що долоні для керування програмою. Але для реабілітації наявність тіла має додатковий ефект. На запит лікарів ми зробили кілька відео якби з присутністю тіла пацієнта.
Ходім. Він дуже гарний, новий. Дуже сперечались, чи він потрібен. А зараз не можна уявити собі місто без цього моста.
Це працює схожим чином, як класична дзеркальна терапія. Людина бачить свою ампутовану кінцівку, отримує ілюзію контролю. Коли вона знімає шолом, то бачить, що кінцівки нема, але фантомний біль зазвичай менше. Так, це трюки, але багатьом вони допомагають, як кажуть лікарі. Зокрема, треба колоти менше знеболювального. Я б це порівняв з історією про дрони. Пам'ятаєте, на початку повномасштабного серйозні люди казали, що та це забавки, на що воно треба. Шоломи віртуальної реальності також створюються для розваг, для ігор, але там ми можемо їх використовувати таким чином. Я думаю, років за 10, а може і швидше, вони будуть в кожній лікарні.
Then again, I only wear these for like maybe 2 hours max, in a row.
Зараз у деяких лікарів є скепсис. А де ваші дозволи, де дослідження, чи воно не нашкодить пацієнту? І це правильні питання. Але українською цих досліджень нема. Ну, як їх пишуть лікарі, з якими ми співпрацюємо, яким допомагали. Англійською про це можна почитати на PubMed, є дослідження, які зазначають позитивні ефекти і для реабілітації, і для різних там навчання, для різних сфер. Але знов-таки мало даних і досліджень для однозначних висновків. А скепсис інколи може означати, що людина не хоче займатися, розбиратися чимось новим. Це нормально мати спротив до чогось нового. Але я пам'ятаю очі хлопців, яким ставало так краще, які знаходили щось та нове в цих буднях лежання в ліжках. І це допомагає, і це мотивує допомагати тим лікарям, які хочуть це пробувати і це досліджувати. Тож, як це виглядає зараз? Найбільш доступний і нормальний за якістю шолом – це від компанії Meta Quest 3 або Quest 3S. Є, звичайно, ще шолом від Apple, але він дуже дорогий. Далі встановлюємо програми, які є у загальному доступі. Посилання на перелік безкоштовних програм, які ми радимо, буде в описі відео. Як все це налаштувати і запустити, ми записали окремі відео. Які мінуси віртуальної реальності? Найперше, VR не підходить пацієнтам з травмами очей і сильними контузіями. По-друге, більшість програм англійською мовою, ну як по суті всі, крім українських розробок Aspichi і Advin. Але, наприклад, більшість відео 360 вони без слів. Їх можна дивитись без знання мови. Також, окрім шолому, джойстиків, батареєчок, потрібен хороший Wi-Fi або безліміт інтернету на мобільному. Зазвичай, чим молодша людина, тим їй цікавше і VR краще доповнює класичну, фізичну чи психологічну реабілітацію. На цьому ми будемо закінчувати це відео. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях свої зауваження, питання чи пропозиції. Дякую.